Це не дуже багато буде людей, але це буде змістовні зустрічі, під час яких обговорюється священне писання і богослужіння, і порядок постування духовного. Не з точки зору, що їсти, що не їсти, а з точки зору, які завдання духовні стоять перед людиною. Тощо і тощо. Я можу два слова дати вам. Не треба, не треба. Добре. Значить, добре. Отже, почне працювати недільна школа. Після завершення паніхіди підходимо до Наталії Іванівни.
Після літургії. Після літургії.
А паніхіду не будете? <laughs> Після літургії підходите до Наталії Іванівни. Вона у нас директриса недільної школи. Дуже досвідчена людина. Так що підходимо до неї, збираємося в купу, знаходимо собі місце, вони знайдуть, де це буде відбуватися. І хай Бог благословить недільну школу нашу.